Ніж поки що курс рубля більш-менш стабільний. До дві тисячі тридцятого року п'ятнадцять відсотків електроенергії в Україні даватимуть поновлювальні джерела, кажуть у Держагентстві з енергоефективності та енергозбереження. Отже, додаткові два ядерні реактори державі ні до чого. Та поки що Україна пасе задніх у застосуванні поновлювальної енергетики.
За пятнадцать предыдущих лет построено чуть больше девяноста мегаватт ветроэлектростанций, и, э, которые работают на сегодняшний день э, с коэффициентом установленной, использования установленной мощности порядка шести процентов. Можете себе представить, что это за техника.
З іншого боку, енергетична незалежність – справа і простих громадян, заявив профільний міністр на третьому європейсько-українському енергетичному дні, організованому компанією «Конференц Хаус».
Коли ви е, з дому виходите, у вас є там е, люстра якась, ви ж її вимикаєте, а можна і не вимикати. Якщо там щось е, з лічильником зробити, я перепрошую, але треба починати завжди з себе.
Торік витратили двадцять мільярдів гривень на проекти у сфері енергозбереження. Як результат, вже цьогоріч спалимо на п'ятсот двадцять тисяч тонн менше вугілля, і економія буде щорічною.